Ексклюзивна колекція взуття від відомого французького бренду Sandro Paris плюс WhatFor. Варіант лоту номер три. Перша модель — це ось такі Челсі на доволі широкій тракторній підошві, а також широкому стійкому каблуку. Дуже модна модель в тридцять шостому розмірі. Далі переходимо ось такі жіночі черевики, також в чорному кольорі, дуже гарна еластична резинка, цікаве оформлення каблука, тридцять шостий розмір. Також дана модель доступна в такому кольорі хакі, дуже він також трендовий та класний, також саме дуже м'якенька резинка еластична в тридцять сьомому розмірі. Наступна модель — жіночі черевики в такому глибокому, дуже темному шоколадному кольорі. Е, позаду замочок, також цікаве оформлення каблука та квадратний ніс. В тридцять восьмому розмірі цінність бренду, щоб ви розуміли, триста двадцять п'ять євро. Наші всі ціни можете дізнатись у менеджера, будете приємно здивовані. Наступна модель — це Челсі з пряжкою в чорному кольорі, дуже вони також гарно виглядають. Стильно та молодіжно в тридцять дев'ятому розмірі. Дана модель також доступна в коричневому кольорі, шоколадному. Також дуже круті, м'які та зручні і дов-, доволі легкі. В сороковому розмірі, знову ж таки, про ціну триста вісімдесят п'ять євро. Далі бачимо чоловічі моделі, ось такі кросівки, біленькі, дуже вони легкі та зручні. Такі базові в сорок п'ятому розмірі. Е, наступна модель, тут йдуть майже такі самі, але з вставками сірого та чорного кольору. Також дуже класні, легесенькі, м'які в сорок третьому розмірі. Переходимо далі. Чоловічі Челсі, низькі, е, також тракторна підошва, дуже гарно вони та стильно виглядають, дуже базові, в сорок першому розмірі. Е, далі жіночі лофери, брекети, тут ось такий дизайн у них є. Е, дуже вони також класні і підходять до багатьох образів в сороковому розмірі. Е, далі класичні туфлі-човники, чорні, на стійкому підборі, тоненькому шпильці. Ідуть дві пари в тридцять дев'ятому та сорок першому розмірі. Наступні це Челсі брекети. Конкретно ця модель в такому кольорі є у кожному лоті. Гарно оброблений носок в тридцять восьмому розмірі вони. І ціна на них складає триста шістдесят п'ять євро. Наші в рази дешевше. Е, наступні йдуть така сама модель, але вже вони йдуть вищі і в чорному кольорі. Також гарно вони оброблені, тридцять сьомий розмір. Далі переходимо до кросівок. Дуже гарна модель, флеми. Вони дуже зручні, базові, дуже вони м'якесенькі. Класні, принт рептилії, можете побачити. тридцять шостий розмір вони. І також ще одна модель, також принт рептилії, але вже в світлішому такому відтінку. Дуже вони також класні, легкі та зручні, тридцять дев'ятий розмір.
Далі бачимо дуже ніжний колір, базовий такий лавандовий. Дуже гарно вони та елегантно сидять на ніжці в тридцять шостому розмірі. Також у кожному лоті буде дві пари взуття від WhatFor. Також дуже класний бренд. Перша пара – це йдуть ось такі черевики рижого кольору, дуже вони класні, модель Міала на е, замочку, стійкий хороший каблук. Вони йдуть в тридцять восьмому розмірі, дуже стильні та класні. А другу пару ви можете обрати самостійно на вибір. Один з варіантів – це ось такі чоботи, вони не дуже високі, на шнурівці та на замочку. Також тракторна підошва, гарний стійкий каблук широкий, дуже гарні та стильні в тридцять сьомому розмірі.